Так, друзі, привіт! Я би хотіла все-таки порівняти будівництво із сіп-панелей і глиняних хат. І ця технологія будівництва із сіп-панелей, вона зараз приходить в Україну, і начебто це дуже дешево і дуже зручно. Так, в чому, власне кажучи, основна різниця? А вона є, вона велика. Я написала такі порівняння. І це для нас важливо, тому що цю технологію завозять в Україну як найдешевшу. Ну, дивіться, будинок із панелів і глиняна українська хата. Відновлення української хати – це найдешевше взагалі, найдешевший шлях мати зараз житло. Тобто зараз немає більш дешевого житла, ніж бути, <laughs> знаєте, українські бобри. Є два різновиди бобрів. Бобри канадські, є бобри європейські, бобри українські. Це ті, які відновлюють, да? І взагалі вони будують екосистеми, ті бобри. Тобто іншого варіанту зараз перемогти Україні немає. Значить, дивіться, всі панелі, вони горять від одного сірника. Вони дуже небезпечні. От те, що трапилося в США, та, там, де згоріла, Бог знає скільки гектарів біля самого Лос-Анджелеса, так оце ж будинки американського стиля із сип-панелі. Ніколи би за 2-3 доби такої кількості будинків згоріти при будь-якому вітрі не може. Це були будинки із цих сип-панелей. Якщо ви хочете горіти, да, Україною, то будуйте із сип-панелі. Значить, вони не можуть швидко розгорітися. Да, українська хата глиняна може розгорітися, але швидкість не може бути такою, знаєте, раз і буквально весь будинок палає. От взагалі в фільмах жахів вони палають. Далі, вони виділяють формальдегіди. Вони зроблені із ОСБ, які самі по собі не дуже корисні для здоров'я, а посередині є продукт поліпропілену або пластику, і це все формальдегіди. Ну і, звичайно, що українські хати, вони безпечні для здоров'я. Дихайте собі на здоров'я. Там ви будете просто, ви будете від чогось хворіти і не розуміти від чого. Цей будинок американського плану, він вбиває своєю неекологічністю. Немає шумоізоляції. Якщо ви на другому чутно, тобто взагалі, хоча і встановлюють додаткову шумоізоляцію, це найгірша шумоізоляція, яка є. Ну, є природна шумоізоляція в таких українських глиняних хатах. Якщо двері ставити, значить буде вам шумоізоляція.
Далі, тому що вони горять від одного сірника, ви не можете ставити піч, грубу, лежанку. Називайте по-різному, в різних регіонах по-цікавому називають. Тут же ви можете встановлювати можна і треба, там піч, грубу, лежанку. Газ – це, звичайно, кльово, світло – це взагалі основа. Але ну, якби кожна хата хочеться мати камін, да? Хочеться мати альтернативу, або а вдруг раптом не буде газу і так далі. Ну, коротше кажучи, із-за того, що воно горить від одного сірника, цього встановлювати не може. І від того можна сказати, що такий будинок із сіп-панелі функціонує лише від світла. А світло – це зараз найдорожчий ресурс, що ми маємо. Завдяки Росії. Був найдешевшим, тепер він дорожчає. До речі, газом зараз робити опалення – це не дешевша річ. Тому цей будинок функціонує лише від світла. Ні, теоретично ви можете поставити піч, грубу, лежанку, ви можете поставити котел газовий, ви можете зробити камін, але ваш дом профункціонує, ну, не більше місяця. Ну, тобто гарантія, що він згорить 100%, 101%. Ви можете встановлювати газ, ви можете встановити конвектори, ви можете встановити газові котли, все це можна робити і треба робити в таких хатах. І ще таке велика, но немає фундаменту. Тобто це будинки, які будуються за один місяць, тому що немає фундаменту. Вони встановлюють їх на сваях. І навіть не на металичних, а на дерев'яних сваях є фундамент. Тобто це найшвидші і найогідніші будинки, які можна будувати. Для побудови звичайної української хати вам треба півроку, як мінімум, для того, щоб залити фундамент. Ну, мінімум 3 місяці, дивлячись просто зараз, які матеріали. Тут нема фундаменту. І це ще означає, що коли якісь там сильні вітри, ваш будинок просто вилетить. Ви бачили, як в Штатах вони прикріпляють будинки буквально до землі, втикаючи щось, щоб вони не вилетіли. Тому якщо якісь торнадо смерч, це означає, що ваш будинок просто злетить. Саме із-за цих сіп будинків Україні, такі як США, вони горять, вони вилітають, вони літають по всій країні і вони продовжують будувати. І, до речі, не такі вони і дешеві. Набагато дешевше збудувати хату. Наприклад, там будинок 70-90 метрів квадратних сіп панелі, сама коробка коштує для України десь 30 тисяч доларів. Якщо ви, ну, та як однокімнатна квартира. А вам здається, що це кльово мати будинок за 30 тисяч доларів зразу замість однокімнатної або двохкімнатної квартири, але дивлячись на всі ці мінуси і те, що цей будинок взагалі є шкідливим для здоров'я, не такий він дешевле. За такі гроші я не знаю, скільки можна побудувати українських глиняних звичайних хат. Ну, якщо б Вже кажемо про відновлення глиняної хати, то це взагалі просто можна обійтися в тисячу, пару тисяч доларів. Просто немає для нас нічого кращого рідного, і це буде нас так вбивати, як вбивають Штати. Вони обрали, їм здається, що вони мають найдешевше житло, і воно велике, воно швидко там встановлюється, але все, що вони мають, вони мають саме від цієї технології. І от нам цю технологію зараз намагаються просто вперти в Україну. А я вам скажу, не треба. Звичайно, що найкраще будувати з цегли, найкраще будувати з газоблоків, з цементу, але дорожче, ніж будували наші прадіди. Тобто такі бобри, які використовували все, що є. Пісок, глина, дерево, робили якісь варіанти цементу і робили з того, що є. А от просто пластику не було, не було ОСБ, цієї єрунди, і взагалі опалювалися дровами і так і жили. Ну, і це провірено, це нами провірено, тому я особисто, і це для нас важливо, тому що щось, хтось намагається ці будинки нам привезти, як такі варіанти, як найдешевше. Ну, вони будуть горіти, вони будуть злітати, вони будуть, і вони недовговічні. От реально вони можуть існувати там 100 років не простоять. От не простоять вони 100 років, як той будинок, який ви постійно трошки підмазуєте, цебто наша українська хата.